Перед вами, друзі, втілення у життя мрії чергового нашого замовника. Але щось пішло не так. Виграли автівку на торгах, а продавець влаштував торги після торгів. Відправляли автівку з аукціону у одному стані, а отримали з доп. Пошкодженнями. Не працює ключ-картка, яка прийшла саме з цією автівкою. Привезли автівку на С Т О, а не йде зарядка. Почали робити дефектовку та розраховувати вартість ремонту і отримали перевищення попереднього бюджету. І при всьому при цьому замовник залишився задоволений. Так може не все так погано? Може все ж таки є щось доброго та цікавого у цьому авто, що врешті-решт замовник залишився задоволений? Цікаво отримати відповіді на всі ці запитання. Тоді, друзі, влаштовуйтесь зручніше, беріть кому що більш подобається, чай, кава, смаколики або щось міцніше, влаштовуйтесь, а ми починаємо черговий фінал чергового проєкту авто із Сполучених Штатів до України. З вами я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. Вітаю, друзі! Погнали! І так, це в нас Tesla Model три дві тисячі двадцять другого модельного кінець, а точніше одинадцятий місяць дві тисячі двадцять першого чистого року по стікеру. До речі, в Штатах на аукціонах це дуже-дуже часте явище. Ну, майже половина або там шістдесят відсотків лотів ідуть саме так. Модельний рік один, фактичний інший. Dual Motors, повний привід, Long Range. Пробіг дев'яносто вісім тисяч сімдесят міль на одометрі, якщо на кілометри це сто п'ятдесят сім тисяч вісімсот дев'яносто три кілометри. Автівка придбана з незначними пошкодженнями, потім вам покажемо, з якими саме, по факту за дев'ять тисяч триста доларів. Це коротенько. За комплектації, за огляди, за все по Теслах ми робити точно з вами зараз не будемо, бо таких відео в мережі, в інтернеті просто безліч. Перейдемо відразу до суті цього яскравого проєкту, який, до речі, нас дуже прикольно привітав.
І так, Євген з міста Нові Санжари звернувся до нас, це наш постійний глядач з YouTube, наприкінці травня цього дві тисячі двадцять п'ятого року і була мета придбати собі ось такий електромобіль Tesla Model три. Орієнтовно двадцять першого двадцять другого року таке було завдання, і був фінальний бюджет в районі сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів повністю під ключ на номерах з ремонтом. Наприкінці відео ми розібремось, що, як, до чого. Доволі швидко, буквально менше ніж за тиждень, ми придбали саме це авто, яке ми вже вам розібрали, да, за яким пробігом, за скільки ми його взяли. А зараз буде саме цікавіше. Коли ми його виграли на аукціоні, виграли ми його за, вставляємо вам скрінчики, вісім тисяч дев'ятсот доларів. Автівка пішла на затвердження, але продавець не забажав нам віддавати за вісім дев'ятсот і виставив свою ціну, бажаю, дев'ять вісімсот. Торгувалися, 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 врешті-решт нам її віддали за дев'ять триста. Усі скрини ми зараз вам повністю надаємо. І треба ще звернути увагу на одну дуже-дуже важливу річ. Певний час тому назад на нашому YouTube-каналі було відео про те, як людина виграла автівку, навіть не через нас її брала, на аукціоні Копарт, і прогнозували одні збори, врешті-решт виставили геть інше, а по факту, що прогнозовані, що фактичні, були сумарно на тисячу доларів більше, ніж реально вони мали бути по факту. Що це сталося? Сталося з того, що людині ніхто не надав вірну відомість, ніхто не надав відомості безпосередньо скріни з аукціону, з адмінки, з аукціонного інвойсу, аукціонного листа. Йому просто дали відомості з лоту, і на той час Копарт дійсно показував більше суми, більше цифри. Тут автівочка гралася на іншуренсі. Так ось, що ми робимо, щоб для замовників все було прозоро і ніколи не сталося чогось подібного? Щоб людина завжди знала, що вона платить рівно стільки, скільки воно є на аукціоні, скільки є вартість лоту, скільки є аукційний збір і скільки можуть бути ось такі торги після торгів. По-перше, будь-який крок таких торгів, скільки пропонує продавець, скільки ми можемо, це скільки надається замовнику, скільки ми можемо погодити чи не погодити, чи, чи запропонувати свою ставку, кожен крок погоджується з замовником. І усі скріни, усі відомості ми відразу відправляємо замовнику покроково, що пропонує продавець, що робимо ми, що погодили, що не погодили, повністю кожен крок. І врешті-решт замовник отримає Усі скріни з адмінки, за скільки нам віддали саме цей лот або будь-який інший, скільки лот, скільки збори, скільки і того має бути. Усі ці відомості, що з Копарта, що, що з Шуленса, мають бути сто відсотків вам надані, незалежно від того, через яку компанію ви берете автівку, з яким е, виконувачем е, цих послуг. Різниці немає. Вам мають надати чітку відомості з аукціона, скільки по факту ви маєте сплатити, а не просто написати якусь цифру, незрозуміло, звідки вона взялася, щоб не було таких от намальованих зборів плюс тисячу доларів, як в нашому попередньому відео, яке вийшло декілька місяців тому саме з такого приводу. І так, розібралися, нам автівочку віддали за дев'ять триста. Ходимо далі. Зустрічаємо вже автівочку в Україні. Відео ми надамо зустрічі зараз. І що ж ми отримаємо? Отримали ми те, що у цьому місці зараз надаємо вам скрінчики, фотографії, як воно виглядало. Коли брали автівку з аукціону, все було чудово, все було в ідеалі. Коли автівка приїхала, на лівих водійських дверцятах ми отримали додаткові пошкодження. Дійсно, це було дуже-дуже неприємно. І за будь-яких варіантів, будь-які інші перевізники, логістичні компанії, там, де автівки не страховані, можу сказати відверто, ніхто би нічого не компенсував. Більше того скажу, навіть є багато компаній, хто страхує, але мають певну франшизу. Там сто - сто п'ятдесят доларів, у кого по-різному, десь двісті доларів. Що таке, що таке франшиза? Це та сума, яка ущерб, на яку вам не компенсується. Тобто, наприклад, якщо у вас франшиза умовна сто п'ятдесят доларів, а збитків ви отримали на сто вісімдесят, то тридцять доларів ви отримаєте, а сто п'ятдесят ні. З нашими логістами, з перевізниками, з тією компанією, з ким ми зараз співпрацюємо по доставці авто зі Штатів до України, йде страховка з нульовою франшизою. Тобто повністю покриваються усі збитки. В даному випадку нашому замовнику було відшкодовано сто дев'яносто доларів, так нарахували. В принципі, плюс-мінус воно е, вистачило більш-менш на те, щоб відновити ці двері так, як це влаштовувало замовника. М- так, оце була, нарахували сто дев'яносто доларів, і сто дев'яносто доларів замовник отримав компенсації саме по цьому випадку. Що? Ходимо далі розбиратися, які ж ще в нас були нестиковки. І так, приїздить автівка, все ми її вже зустріли, розібралися, усі фоточки зробили необхідні по страховому випадку, все. Все це вже, ще автівка не встигла доїхати до ес те о, ми все вже подали, так, так би мовити, ну, умовно скажемо, страховий позов, тобто ось фото, які були, ось що було до, ось фото, що ми отримали зараз, все добре, все чудово. Автівка ще не встигла доїхати до ес те о, а вже колесики по страховці завертілися.
Приїздить автівочка, треба ж її запускати, треба ж її заряджати. А оцей ключик, на якому ще з аукціону стоїть номерочок з останніми частинками її він номеру, цифрами, да? А він не працює. Як так? А ось так. Ключик з неї, ключик з аукціону, навіть там якісь там подряпанки подивилися, він той самий, в тому ж самому місці наліпка стоїть, той же самий ключик, який був з аукціону, але автівка його не бачить. Чому так? Не можу сказати, е, бо потім його перепрошили, і, тобто ключ не пошкоджений, сама ключ-картка, е, вона повністю діюча. Чи він десь розмагнитився, чи м, на аукціоні переплутали, можливо, ключі ще до того картки, до того, як поставили цю наліпку, і він був з іншої Тесли, можливо, навіть і таке, бо вони ж зовні всі однакові. Е, і довелося все це переробляти. А враховуючи те, що тут м, стояла остання прошивка, треба було дорогі програми використовувати, платні, то це дійсно вийшло доволі-доволі коштовно відновити цей ключ. Так, це факт. Хоча, на, на щастя, не треба було купляти цю картку. Ось такі були у нас додаткові витрати. І, до речі, можу сказати, що у нас за цей рік, за двадцять п'ятий, це вже, якщо не помиляюсь, хіба не, не десята вже Tesla, і Y, і X, і трічки, е, які приходять з ключами, які не працюють. І треба або замінювати ключ, якщо він пошкоджена сама ключ-картка, або перепрошувати саме цей. Це дійсно масове явище. Чому, не знаю, але це факт. І коли ви купляєте Теслу з ключ-карткою, то треба завжди це враховувати, що може бути ваша Тесла, не бачити цей ключ, його доведеться перепрошувати і на це витрачати додаткові гроші. Ходимо далі. І так, ідемо далі. Ви вважаєте, що це все цікаві у лапках нюанси по цьому авто? Ну, аж ніяк. Е, розібралися з ключом, все добре, треба ж е, наступні кроки або паралельні кроки з ключом, да? М-м, треба ж її зарядити. Треба, щоб вона е, взяла живлення. А питання у тому, що майже усі Тесли, не сто відсотків, але там набагато більше, ніж вісімдесят-дев'яносто відсотків усіх Тесл приходить розрядження або в нуль, або взагалі, як ця була, умовно кажучи, в мінус. Перша зарядка була більше, коли вже воно почало сосати струм, коли вже потроху-потроху пішло живлення, то воно вже тоді писало, що йому залишається більше, ніж доба. Бо дуже-дуже Розряджена була батарейка, і це для неї не дуже добре. Але потім вже друга, третя зарядка, да, йдуть набагато швидше. В принципі, я би не сказав, що це була велика проблема. Це просто треба знати, треба розуміти, що так. Спочатку, поки ви свіжо отриману Теслу розкачаєте, може пройти якийсь певний час. У нас були випадки, що ми і по три доби її розкачували, щоб вони почали брати живлення. Такі випадки у нас теж були. Ну що, з цими сюрпризами ми розібралися, а тепер йдемо з пошкодженнями, які ж саме тут були, що ми робили, які гроші це обійшлося, які були сюрпризи чи не сюрпризи, і що ми отримали, звісно, що порівняння з вторинним ринком. Ходімо. Ну що ж, друзі, ой, доволі низька посадочка у трійки. Давайте, перш ніж перейдемо до пошкоджень, до всіх цих нюансів, покажу ще один доволі цікавий момент. Ось це нерідні диски для трійки. Це е, щось було замінено, такий своєрідний тюнінг. В принципі, диски доволі цікаві, доволі симпатичні. І виглядають вони, в принципі, навіть набагато красивіше, ніж її рідні. Це факт. Але ви можете подивитися, що ось бровка, що на цьому диску. Що ось дуже ми можемо побачити добре на цьому. Бровка геть-геть-геть повністю побита, пошкрябана. Е, і це не притаманно не лише цьому авто, що ось там необережний водій, необережно користувався і таке, таке інше. Е, це притаманно безпосередньо усім Теслам, що трійкам, що ігрікам. Це для них, це їх особливості, бо резина іде або трохи вужча, ніж бортик, ніж кант самого диску, або в рівень. І коли ви під'їжджаєте близько до якогось бордюра, до якогось там поребрика, то у вас диск не уходить внутрь покришки, внутрі колеса, да? І коли цепляєте саме гумою, а ви цепляєте і гумою, і безпосередньо самим диском. І, на жаль, незалежно від того, у вас іде диск, чи у вас іде тут варіанти з пластиковими ковпаками, саме цим ви і, цепля... і чіпляєте. Або шкодите ковпак, або, як у даному випадку, шкодите безпосередньо сам диск. На жаль, це дійсно так воно і є, і це притаманно усім Теслам. Так що, якщо ви бажаєте володіти Теслою, керувати Теслою, то ви маєте звертати на це увагу і, звісно, що паркуватися обережно і не доводити до того, щоб у вас автівочка була подряпана, бо відновити ці, ці диски, звісно, що можливо, але це доволі коштовно, і для Тесли це не завжди доцільно. Ходімо далі. І так, як ми вже сказали з вами, нам цю автівочку віддали за дев'ять тисяч триста доларів. А з якими ж вона була пошкодженнями? Пошкодження в нас були. По задній ходовій треба було е, замінювати рычаг на е, задньому лівому колесі, він був пошкоджений, треба було його замінити.
На вимогу замовника, хоч на передній частині у нас не було Д Т П, не було пошкоджень, але передній бампер е, внаслідок не дуже обережного використання був весь пошкрябаний, подряпаний, і замовник попросив, щоб автівочка охайно виглядала, його перефарбувати. Звісно, це додало трохи до бюджету. І по запчастинах, окрім рычага е, лівої частини, лівого боку, треба було ще докупляти ось цю пластикову так звану саблю, низ пластика на задньому бампері. І все. І по запчастинах, в принципі, більше... А, і ще е, пластиковий пильник, пластиковий захист попереду, е, передня частина автівки від бампера і далі пластиковий захист, іде пластиковий пильник. Його теж треба було докупляти. Все. По запчастинах більше нічого. По роботі. Відновили, пофарбували обидва бампери. І основні, умовно, пошкодження в нас були у цьому місці. Ви бачите, зараз стаємо вам і, і відео, і фото, і зустрічі, і пошкодження, наскільки вони були незначні. Але треба було відновити саме безпосередньо у цьому місці крило. Е, трішечки це у нас зайшло на двері і безпосередньо ось тут на сапожок. Все, все це відновили, відрихтували і було пофарбовано. Зараз ми вставляємо фотографії, скрінчики, що саме фарбувалося і до якого міста воно все це робилось. Крило, двері, сапожок, проєм. Ну і обидва бампери. В принципі, все. Більше ні з чим тут не, не робилося, безпека повністю ціла, все повністю ціла, незначні отакі от бокові пошкодження. І все. Бампери то взагалі пластик, можна на них навіть не, не звертати уваги. Ось і всі пошкодження по цьому авто. І так, що ж ми маємо по ремонту? Ми все вам показали, що було так, що було не так з цим авто. По факту, на ремонт спочатку, коли купляли це авто, закладали порядка десь до тисячі доларів закладали на ремонт. По факту, з усіма нюансами, що треба було переробляти, перепишувати ключі, ключ-картку, що замовник вирішив перефарбовувати передній бампер, який, звісно, не закладалися безпосередньо у вартість ремонту. Е, питання щодо рычага, звісно, на фотографії не бачили, що він зігнутий, хоча закладали можливі витрати. Ну і, звісно, питання по відновленню двері. То загальний ремонт повністю на все про все обійшовся тисячу вісімсот чотири долари. Це з усім. Але сто дев'яносто з цих тисяча вісімсот чотири компенсували страхові виплати.
Якось так. То повністю під ключ на номерах, з ремонтом, з урахуванням вже страхової компенсації, з усім. Ця автівочка обійшлася сімнадцять тисяч п'ятсот чотири долари. Нагадаю, що замовник, коли до нас звернувся, то в нього був бюджет сімнадцять вісімнадцять на все про все. Ми повністю з усім і вся вклалися сімнадцять п'ятсот чотири. Що ж, я б гадаю, що ми на сто відсотків виконали завдання замовника і взяти на себе зобов'язання. Ну так це не так, це, звісно, вирішувати замовнику. Ну і дійсно, ваша думка для нас теж цікава. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ну і звісно, що лайки, вподобайки та ваші коментарі – це для нас дуже-дуже важливо. Чим більше коментарів, чим більше лайків, тим більше глядачів, ваших колег, кому це цікаво, зможуть подивитися наше відео. Ну що в нас з вами залишилося? А залишилося в нас з вами порівняння з вторинним ринком. Наскільки ця автівка цікава, не цікава, що взагалі є такого по цінах? Чи може краще було її взагалі придбати тут у нас в Україні і не заморачуватись, не тащити цю автівочку зі Штатів, не чекати. До речі, цей проект тримав рівно чотири місяці. Замовник е, звернувся до нас двадцять четвертого двадцять п'ятого травня цього року, а зараз наш з вами двадцять шосте вересня. Тобто повністю весь проект від А до Я у нас зайняв червень, липень, серпень, вересень. Рівнесенько чотири місяці від А до Я на цей проект. Що ж з вторинним ринком? А вторинним ринком дуже цікаво. На час, коли ми готували матеріал на це відео, у нас на Авторіо, на вторинному ринку триста сорок дві пропозиції щодо таких Тесел. І звісно, що робити по них виборку, вам щось показувати, якісь варіанти, е, ну, по меншій мірі, недоцільно, бо все одно будуть ті, хто скажуть або сильно дешево, або сильно дорого. Тому вам лише надамо ці два скрини. Перший, там, де вказано, що триста сорок дві пропозиції, там гора ринку сорок тисяч доларів за аналогічну Tesla Model три дві тисячі двадцять другого, кінець дві тисячі двадцять першого фактичного року. Другий скрін – це низ ринку. Я не брав ті лоти, які продаються з пошкодженнями, не, не відновлені, або там взагалі виставлені фото з аукціонів, або автівки не оформлені, тощо, тощо, тощо. Я їх не брав в розрахунок, там вони є десь п'ятнадцять п'ятсот, шістнадцять п'ятсот, я їх навіть вам не показую. Я взяв Найнижчу ціну на оформлення автівки знайшов сімнадцять тисяч вісімсот доларів. І це автівочка з пробігом триста п'ятнадцять тисяч кілометрів. Вдвічі більше, ніж у нас. Якось так. Тому, друзі, рішення приймайте самі. Саме ця автівка обійшлася з цілою безпекою, з мінімальними пошкодженнями, з мінімумом фарбованих елементів. Обійшлася у сімнадцять тисяч п'ятсот чотири долари або низ ринку, що можна придбати на сьогодні в Україні сімнадцять вісімсот з двічі більшим пробігом, з набагато суттєвішими більшими пошкодженнями. Або гора ринку аж до сорока тисяч. Якось так. Тому у будь-якому разі це дійсно цікавий, вигідний проєкт для замовника. І уж сто відсотків він вигідний на тлі того, що е, найближчі місяці е, придбати електромобілі буде, в принципі, вже небезпечно за кордоном, просто ми їх не встигнемо привезти і розмитнити до кінця цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Це по-перше. По-друге, що, звісно, що певний час будуть зростати ціни на нашому вторинному ринку в очікуванні нового закону про розмитнення, який він буде, що там буде, що буде прийнято. На цей день ми до кінця цього не знаємо. Е, такі його введуть, не введуть, і це буде лише м, П Д В, чи це буде і П Д В, і ввізне мито, чи там змінять, не змінять акциз, чи буде, чи не буде пенсійний фонд на електромобілі, який ми, до речі, зараз не, не платимо. Тощо, тощо, тощо. Точно це стане відомо ближче до нового дві тисячі двадцять шостого року. Ну, на цьому все. Сподіваюся, відео було для вас цікавим, корисним. Якщо так, то, то завжди нагадую, підписка, дзвіночок, лайки, вподобайки, великі пальці догори і, звісно, що ваші коментарі. Ну і так, для кого цікавить вживані автівки зі Штатів та Канади, нагадую, що у нас є групи, окремо Viber, окремо Telegram, безпосередньо по авто зі Штатів та Канади. Групи по електромобілях з Китаю та Норвегію, поки що ми їх е, приморозимо, будемо чекати нових законів, нових правил гри, щоб можна було знов продовжувати працювати і по цьому напрямку. Ну, на цьому все. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. Усім вам мирного неба над головою, приємних, цікавих та безпечних подорожей на нових, сучасних та недорогих авто. Все буде Україна!